Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа, двадцять сьоме нуль восьме. Хочу поділитися з вами своїми думками згідно ринку і що очікувати найближчим часом. У нас планувався стрім на сьогодні, але по власному самопочуттю, на жаль, провести вам його сьогодні не зможу. Вже побачимось з вами на наступному тижні. Так, ну, давайте одразу перейдемо на біточок. Що у нас на біточку відбулося? Ми прийшли в зону, яку помічали і на стрімах, і на обзорах. Це рівень ста дев'яти двохсот по сто десять чотириста шістдесят. Ми чудово пробили даний рівень, сходили, зайшли в ордерблок і зайшли в основні, такі в основні жирненькі об'єми, які в нас ховались нижче. Ми з вами розглядали двадцять другого числа, що і я говорив, що планував заходити в позицію, але не зайшов з тейками по сто сімнадцять. Чудово відпрацювала структура, ми зайшли в, в дану підтримку, від даної підтримки підійшли під структуру, тут отримали спротив і пішли нижче вже безпосередньо шукати підтримку нижче, де якраз ми її і знайшли, і зараз ми бачимо локальні ретести. Що можна очікувати від біточечка найближчим часом? Звичайно, такі повернення в дані об'єми, відпрацювання даних об'ємів можливе, і це буде логічним, так, але все ж таки я очікую продовження низхідного руху. Чому? Тому що об-, е, загальні такі основні об'єми, ми їх затестили. Підтримка наша е, і загальний такий пул ліквідації буде на ста шести тисячах доларів. Там така добряча ліквідність зібрана. І хотілося б побачити якусь би структуру, схожу би на більш глибокий ретест даних об'ємів, і вже від даних об'ємів шукати якусь локальну структуру і швидкі, швидке відновлення під рівень ста десяти. Ну, а там вже буде далі видно, що буде відбуватись по домінації, по загальній капіталізації, да, і взагалі, що буде відбуватись на початку вересня місяця. Тому що серпень відпрацювали дуже високо. Серпень закатапультував ефір е, на своє А Т Х по ф'ючерсах і по споту, по C M E-шечки він е, історичний максимум не поставив. Е, тому все ж таки очікую, що під кінець місяця можливі маніпуляції, тим паче, якщо ми подивимось, то в нас тиждень відкрився з такою сильною маніпуляцією вниз, так, це днівна свічечка, ми е, скоригувались з ста тринадцяти до ста дев'яти, по всім іншим альтам, ефіру і так далі, теж у нас чудово звозили в понеділок е, вночі вниз, ми отримали відновлення.
І відновлення до середини тижня. Це нормальна, це нормальна реакція ринку, коли ми на початку тижня отримуємо якісь сквізні рухи, там маніпуляції або вверх, або вниз. Тому логічно, що ми відновились, відновились, де можна шукати підтримку зараз спротив по біточечку. Ну, він зараз якраз і відбувається. Це наш перший спротив сто дванадцять, ну і потім далі вище це сто п'ятнадцять тисяч. Імбалансик в нас є на сто тринадцять тисяч сімсот, основний сто чотирнадцять триста тридцять шість. Якщо ми його пробуваємо легенько вище, виходимо вище і виходимо вище структурки, закріпляємось десь на рівні сто п'ятнадцять триста, сто шістнадцять тисяч чотирьохчасовкою або днівкою, то ми вже отримуємо якусь там спротив від даного рівня в підтримочку, і від підтримки будемо розглядати далі вже лонг позиції, коли вже буде підтвердження. Але зараз поки такого підтвердження, під-, під-, підтвердження немає. Тобто повернення в дані об'єми це буде нормою, і звідси ми вже можемо отримувати спротив нижче, шукати підтримочку нижче. По біточечку поговорили. Йдемо зараз, сходимо на загальну капіталізацію, що в нас тут відбувається на загальній капіталізації риночку. Ми знаходимося під лінією тренду. Ми з двадцять другого числа, якраз двадцять другого числа у нас був стрімчик, відросли до чотирьох трильйонів дол-, чотирьох трильйонів доларів і скоригувались нижню підтримку. Все чудово, по тоталу так і залишаються цілі. Тут це було повернення в об'єми, це нормальна реакція ринку, тому все окей. Тут якраз ми сходили по ефірчику на А Т Х. Е, загальні е, зони інтересу, вони знаходяться, як і знаходились, так і знаходяться нижче. Те, що ми локально відпрацьовуємо боковик, це теж норма. Сквізними рухами виносимо за, за формування боковика. Це окей. Тепер очікуємо пробиття рівня три п'ятдесят шість, що може відбутись найближчим часом на фоні того, що йде закриття місяця. Ну і плюс того, що серпень відпрацьований був дуже високо. Було б дуже чудово під кінець би місяця все ж таки зафіксувати невисокі показники по росту за серпень місяць. По тоталу залишається все незмінно. Відпрацювання даних імбалансів і вже очі-, отримання підтримки від даних рівнів, а тут вже формування структури і вже намагання вийти вище або повернення в об'єми під рівень трьох і семи. Так, що далі? Йдемо на ефірчик. По ефірчику ось хочу вам показати, що ми по C M E-шечки А Т Х не поставили. АТХ-шечка знаходиться наша вище трішки.
Трішки вище, ми трішки не дотягнулись. Та, на споті, на фьючах, на графіках ми пробили, на деяких біржах поставили A T H, але на C M E ні. Що по ефірчику? Ми чудово відпрацювали дані гепи, сходили е, на перехай. Е, чудово, це така, е, ну, ефірчик любить постійно сходити, да, для прикладу, скоригуватись і потім сходити на перехай. Його най- найулюбленіша, напевно, структура. Ми з вами розглядали, що ми можемо сходити. Я все ж таки хотів, хотів би побачити, щоб ми сходили вище на п'ять двісті, на п'ять триста, тоді б точно ми отримали більшу реакцію вниз би. Тут би було б кількість би заявок на продаж більше, ніж при чотири тисячі вісімсот, да? Бо фактично всі, хто підбирав на ось цьому русі, ось тут підбирали, то це не їх ціль. І ті, які не зафіксували по чотири тисячі вісімсот на минулому A T H, то сто відсотків не фіксували по чотири тисячі дев'ятсот, коли він відріс, бо чекали всі рівні вище. Тому я очікував рівні вище, щоб більше був, ем, більше був, був спротив покупцям від продавців, тому що там цілей було е, у продавців більше. Так, подивимося, що тут основне. У нас по ефірчику закріп вище чотири тисячі сімсот, чотирьохчасовкою і днівкою буде злам локальної структури, підтвердження висхідного руху, і ми підемо вже на A T H після отримання підтримки від цієї структурки. Тобто ми можемо відрости, закріпитись, сходити нижче і тут вже вийти вище знову на A T H. Але, але, кінець місяця. Зараз приймати рішення на входження в позиції сто відсотків не можна. Шорт рано, лонг поздно, тому якщо шорт, то тільки після перехая і формування вже нового історичного максимуму, тут можна шукати, тут можна шукати спротив, так, і гарну Т В Х для шорта. Безпосередньо основні об'єми і основна зона підтримки, вона знаходиться в нижчих рівнях, які ми все ж таки і очікуємо. Якщо найближчий сьогоднішній день, завтра ми не закріпляємось вище чотири тисячі сімсот, то ну, можна очікувати ефірчик вже під рівнем чотирьох тисяч доларів для там вже шукання підтримки, перенабору позицій і знову намагання вийти вище нового A T H і вийти вище п'яти тисяч доларів. Бачимо, що зараз у покупців сили не дуже багато є, да, вони заштовхали сильно, новин зараз немає. Якщо новин не буде і надалі, то, скоріш за все, підемо нижче і вже будемо шукати підтримочку в трьох тисячах восьмисот по ефірчику. Да, а локально потім від трьох тисяч восьмисот повернення в дані об'єми під чотири тисячі триста. Це буде нормальна теж структурка. Так, якщо ми скоригуємось, підійдемо знову під об'єми, від об'ємів отримуємо, ну тут буде у нас швидке відновлення, від об'ємів отримуємо спротив і підемо вже в рівні нижче. Цього б хотілося б побачити, тому що фактично на споті на фьючах А Т Х було поставлено формування ще двойної подвійної вершини. Так, на старшому таймфреймі теж підтвердження є такий паттерн, паттерн злама риночної структури з висхідного на низхідний тренд. Тому е, ігнорувати подвійну, подвійну вершину на ефірчики точно не варто. Будьте обережні, якщо ви все ж таки плануєте його відкупати. Так, я розумію, що фома є по ньому, але його краще не підбирати зараз, це уж сто відсотків. Ні в які не ф'ючерсні позиції, ні на короткострокову спекуляцію. Дуже ризиковано. По риск реворду шанс втратити в рази більше, ніж, ніж заробити. Так, глянемо, що по Солані. Солана чудово тримається, класно відпрацьовує в боковику. Після наших останніх обзорчиків ми чекали, що вона сходить під лінію тренду. Тут, ну, дорога для неї відкрита. Що в нас зверху є е, по спротиву? Все ж таки Solana намагається пробити рівень двісті дев'ять, він вийшов вище двісті дев'ять, але не закріпився старшим таймфреймом вище даного діапазону. Тобто, фактично, злама ринкової структури, бо структури не відбулося. Те, що ми фітільки тут позалишали, це не, не вказує на злам ринкової структури і підтверджує на висхідний рух. Йому, щоб зламати глобальну структуру, йому потрібно вийти вище двісті десять, закріпитися чотиричасовка днівка. Далі його наступний рівень – це двісті двадцять доларів, да, яким буде знову спротивом при рості. Сказати, що є сильна, така дуже велика сила у Solana, ні, вона дуже чудово тримається, практично не реагує на волатильність. Да, тут чудово ми теж втратили десять відсотків, п'ятнадцять відсотків росту, але це не те падіння, яке можна очікувати від Solana. Зараз ми знову прийшли в підтримку, тут є формування імбалансів, можемо глянути на молодшому таймфреймі. Да, ось є якраз у нас імбаланс, який ми зайшли і зараз тестимо. Якщо даний імбаланс втримає ціну і ми почнемо коригуватись, ну то вже можна чекати Соланку під лінією тренду, тому що дана вся структура відпрацьована, імбаланс відпрацьований, тут були набрані позиції, набрані позиції це фактично було ось це якраз паливо, яке і дало нам ріст до рівнів двісті п'ять доларів. Якщо не пробиваємо, не закріпляємось вище зараз ста десяти баксів, то йдемо нижче під лінією тренду вже в нижчі діапазони, тобто сто сімдесят сім — сто сімдесят шість доларів можемо побачити найближчі е, сроки по Соланки. Так, йдемо одразу на вів. Що по віфу? Віф далі знаходиться під лінією тренда, актив дуже слабенький, більше тижня ми вже тут, чи тиждень ми вже тут знаходимось. Ми підібрали е, тільки одну лімітку, напевно, одну чи дві лімітки не підібрали для короткострокової спекуляції. Так, ті активи, які ми хотіли підбирати, ми, да, напевно, одна, одна чи дві ліміточки не підібрали.
<clears throat> Що по активу? Solana тримається дуже чудово. ВІФ, у ВІФа, ну, ми можемо бачити, що в нього є деякі проблеми. Так? Ми знаходимося під лінією тренду і поки шукаємо підтримку постійно знизу. Да, ми прийшли в дану підтримочку, наступна підтримка його знаходиться в рівні шістдесяти трьох сімдесяти центів, що я і очікую в найближчий час його побачити або під кінець місяця, або при маніпуляції на початку місяця можна побачити різкі сквізні рухи. Наступна підтримка — це нуль п'ятдесят два. Тобто таких зараз буде важливих два рівня. По-перше, пробити потрібно нуль сімдесят п'ять, потім вийти на нуль шістдесят три, локально ми будемо отримувати тут якісь корекції, так, рости, тобто можна пошукати буде тут непогані точки входу а, собі і в лонг, і в шорт позиції, так, але все ж таки очікую актив нижче, щоб все ж таки вже прийти за другою пачкою ліміток на спот, ну і вже дотягнутись, можливо, до третьої пачечки по ліміткам. Що хотів, на що хотів звернути увагу? Solana, вона тримається. Solana фактично стоїть на своєму локальному такому максимумі, да, куди вона відростала при формуванні А Т Х по ефіру, коли формуванні бітка по ефі-, бітка А Т Х, так. Тому, е, якщо Соланка почне корекцію, ВІФ і передові меми на Солані ми побачимо практично за безцінь. Тому будьте обережні, в кого є даний актив, в разі, якщо ви його відкупали десь вище, залиште кошти на його усереднення нижче, тому що скоригуватись нижче ми можемо в будь-який момент по даному активу. Так, що по Пепе? Пепе, Пепе очікує теж в рівні нуль сімдесят п'ять, нуль вісім, нуль вісімдесят, там би хотілося б е, все ж таки прийти за другою пачкою ліміточок е, і підібрати даний актив в нижчих діапазонах. Ми знаходимося під лінією тренда, затестили об'єми, затестили підтримочку. Закріпляємось під лінією тренда. Наступні, наступна підтримка — це нуль вісім, нуль сім. Початок даних об'ємів. Тобто сходити на нуль сімдесят п'ять по Пепе зараз легенько. Якщо все ж таки ефірка піде на корекцію в рівень під чотири тисячі доларів, то Пепе по нуль вісім ми зможемо побачити. Можливо, це буде швидке відновлення, так, це різкий буде сквіз, так, з швидким відновленням під рівень там нуль десять і формування боковичка, але все ж таки очікувати від нинішніх польот по Пепе поки що зарано, нема цьому признаків. Поки що ми, якщо по технічному аналізу, все коригуємось, коригуємось і шукаємо постійно підтримку теж знову ниже. Дуже пугає те, що він зараз знаходиться під лінією тренду. Воно мене не пугає, воно мене наоборот, навпаки, да, <laughs> мені подобається, тому що я зможу підібрати його в рази нижче, так?
Але як подивитись за ефірчиком, то Пепе повинен працювати і відпрацьовувати краще, так? А ми зараз бачимо, що він десь пасе задніх, втрачаючи тільки свою капіталізацію. Нічого страшного, це вибиття слабих рук, щоб люди виходили з мемів, виходили в ефір, в ефірі, на ефірі зайшли практично на А Т Х або на хаях, там з них роззулись і потім стрельне мем. Тобто все логічно, все чудово. Головне зараз поступово в нижчих діапазонах підбирати даний актив, тому що його ріст може відбутись в будь-який момент і він може бути дуже імпульсним, що потім ну, моменту його підібрати не буде. Так, хотів ще зайти на Popcat, який на цьому будемо вже закінчувати. Що по Popcat? Popcat теж знаходиться під лінією тренду. Ми з вами розглядали дані діапазони, обговорювали даний імбаланс. Ми сходили на нуль, на нуль двадцять чотири, теж в мене тут повністю всі ліміточки були виконані на ось цьому падінні. Ми їх підібрали локально. Якщо будемо відпрацьовувати, відростати до лінії тренду, це буде тридцять, тридцять п'ять, сорок відсотків росту, де я зафіксую свій прибуточок по спотовим активам, іменно на краткосрочній ось цій спекуляції. Але саме основні ліміточки на вітку, вони знаходяться в нижчих діапазонах. Все ж таки очікую Popcat в нижчих діапазонах. Solana, ще раз нагадаю, вона добряче тримається. Якщо отримаємо корекцію по Solana на двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків, то Popcat втратити сорок-п'ятдесят відсотків від нинішніх може легенько. Тому поступово підбирати можна даний актив, але його зона інтересу, де підбирати його на загальну котлету, він знаходиться нижче, тому не поспішайте. <clears throat> Так, що ще хочу додати. Новин в нас небагато. Так, на цей тиждень ринок не такий волатильний, як був на минулому тижні. Це дає можливість пошукати, прийняти рішення, якісь точечки входу на ф'ючерсні позиції. Слідкуйте за нашими сигнальчиками на нашій платформі. Коли риночок трішечки зараз буде більше розуміння сигналів буде більше. Запрошую вас на наш безкоштовний сімиденний курс. Там ви зможете побачити, як у нас все відбувається всередині, нашу платформу, наше спілкування, як це все зручно, коли воно все на одному місці, не потрібно нічого шукати, купу налаштувань по ботам, довірений фонд, все це для вас буде доступно на цьому сімиденному курсі, ви зможете це все побачити. А, і що додам, керуйте ризиками, не поспішайте входити в позиції. Ми з вами розглядали дані діапазони ще раніше. Да, здавалося, що вже там Popcat після корекції там, в нуль двадцять вісім вже не сходить на нуль двадцять чотири. Все відпрацьовує. Ми сходимо всі діапазони, заробляє на цьому ринку тільки той, хто вміє чекати. Бажаю вам безпечних інвестицій і чудового вам тижня.